І про те, що зараз відбувається, ми поговоримо з лідером партії «Демократичний альянс» Василем Гацьком. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, перше питання, чи вже порахували, що там... Ви, напевно, вже давно порахували.
Ми давно порахували, ми вели паралельний підрахунок і фактично бачили, що впродовж всього періоду, коли рахувала територіальна комісія, згідно ми на випередження йшли за них, і у нас ніколи показник не опускався менше, ніж 3%. В той час, коли в комісії рахували інакше, і там ніколи показник не перевищував 2,95, якщо я не помиляюсь. Станом на вчора, на вечір, було отримано 10 протоколів з 10 районів. Саме на основі цих протоколів має встановлюватися остаточний результат голосування і затверджуватися Київською міською виборчою комісією. Я підозрюю, що це може відбутися сьогодні. Згідно цих 10 протоколів і результатів, у Демократичного альянсу є 3%, він долає 3% бар'єр. Ну, власне, попри це, ще ми маємо певні претензії до підрахунку на окремих дільницях. У нас сьогодні ще кілька судів і декілька скарг, де ми просимо перерахувати в цілому повністю результати голосування на дільницях для того, щоб зрозуміти, чи не викривлене волевиявлення. Тому що Так, тому що на кількох попередніх було виявлено маніпуляції з цифрами, які, власне, могли призвести до того, що Демократичний альянс не потрапляв би до Київради.
Це на кілька дільниць, так? У нас був в суботу тут заступник голови Київського міського тервиборчкому, ось Іван Картавий. Ну, ці питання всі теж йому ставили, він тут був, власне, чому і вас запросили, щоб почути обидві точки зору. Але ми, якщо дозвонимось, намагаємося йому додзвонитися, якщо додзвонимося, ще запитаємо, які там, ну, останні дані комісії. От. А я хочу тебе запитати, за що ви боретесь? Ну, от скільки, що дасть оці, це, я хочу, до речі, показати карту, це ваша, якщо я не помиляюсь, отут про підрахунок 3,01%, правильно?
Так, приблизно так.
Загалом. І є ще паралельний підрахунок вела громадянська мережа «Опора». В них оце виглядає так, тут Демократичний альянс набирає 2,9, ну, але там статистична похибка 0,2%, тому, ну, тобто отак от на межі теж. Що це дасть? Ну, тобто, за яку кількість місць в Київраді ви боретеся?
Ну, перше за все, питання не в місцях, питання в тому, що Перехід цього 3% бар'єру дасть багато проблем корупціонерам в Київраді, це однозначно. Оскільки скільки б не потрапило туди демальянсівців, це означає, що буде максимум уваги прикута до потенційних корупційних схем, для того, щоб їх викривати, для того, щоб їх зупиняти. Тому, відповідно, ми з цих міркувань в першу чергу маємо мотивацію боротися. Два, що для нас теж є дуже важливо, це голоси виборців. Для нас вони є занадто дорогі. Ми, знаєте, там буквально напередодні дня виборів соціологи ділилися з нами своїми оцінками і говорили, що Демократичний альянс не може там не просто подолати бар'єру, а навіть набрати там понад 1% голосів. Оскільки впізнаваність Демократичного альянсу, зокрема в столиці, надзвичайно низька. Тобто, за їх оцінками, в Києві про Демократичний альянс без підказки могли говорити там не більше ніж 3% людей. Для нас сьогодні це означає, що ці 3% людей зібралися, змобілізувалися, взяли свої родини, прийшли на виборчі дільниці і віддали голоси. Тому, відповідно, це наша відповідальність, це наші зобов'язання зробити так, щоб вони були правильно пораховані, і щоб ті 40 тисяч людей в Києві, які проголосували сьогодні за нас, мали своїх представників в Київраді.
І все ж, скільки буде, якщо буде от такий результат, який рахували ви?
Двоє.
Двоє людей буде.
Двоє.
Двоє людей, що здатні. Ми знаємо, що це все, ну, зазвичай у нас, як і в парламенті, і в міських радах, там формуються більшості, меншості і все таке інше. Двоє людей можуть, ну, крім того, що заявляти про щось, знати і виносити якусь інформацію назовні.
Можуть, звичайно, при правильній роботі з громадою міста, з мешканцями ми можемо взагалі диктувати порядок денний для міської влади. В першу чергу за меж міської влади як такої. Та? Тобто ми хочемо через взаємодію безпосередньо з різними суспільними групами, з різними ініціативами, з різними громадянами, мешканцями, організаціями піднімати відповідні тематики для Києва важливі, ну і домагатися, щоб саме вони потрапляли на розгляд міської влади. Мені здається, що після Майдану ми отримали гарну ситуацію, коли сьогодні політики все ж таки мають бути більш відповідальними, і тому багато тем, які раніше могли видаватися неперспективними, сьогодні можуть стати таким обов'язковим порядком денним для виконання. Ми хочемо скористатися цією можливістю.
Ви вже проаналізували свою виборчу кампанію і зрозуміли, чому так сталося, що не проголосувала якась критична маса людей, ну, через яку не довелось би от боротися за кожен голос, і цей відрив був би значно помітнішим, і це би не дало змоги сфальсифікувати аж так. Ми бачимо, що багато молодих партій, ну, партій, які там ніколи не були, «Самопоміч», наприклад, Садового, яка ніколи тут в Києві взагалі не була представлена, і, здається, в них не була така теж широка реклама якась, але от в них вищі результати. Чому так сталося? Чому така кількість людей? Якісь помилки? Тому що Демократичний альянс ну, в політичному житті Києва, мені здається, довше значно. Спочатку як громадська організація, і акції якісь. Чому так сталося? Які помилки?
Ну, перш за все, не зовсім коректно порівнювати Демократичний альянс з «Самопоміччю» чи з будь-якою іншою політичною силою, яка сьогодні теж претендує бути в Київраді. А в першу чергу з причин різного обсягу ресурсів і можливостей, які ми маємо. Та сама «Самопоміч», ну, не треба забувати про те, що у Андрія Садового є свій телеканал, не треба забувати, що у них є свої радіоканали, не треба забувати, що вони використовували рекламу пряму, зокрема на національних телебаченнях, бігборди і так далі. Тобто це теж питання бюджетів, та, і відповідно у Демократичного альянсу. Ми витратили на кампанію, зібрали і витратили на кампанію трошки більше 1 мільйона гривень, це близько 100 тисяч доларів. Ну, щоб ви розуміли, якщо порівнювати, то я думаю, що в багатьох, дуже багатьох округах Києва, округах, та, от 60 округів є в Києві, мажоритарник середній витрачав більше на кампанію, ніж ми на весь Київ. Тому, відповідно, тут не можна розраховувати, що з невеличким бюджетом ти можеш, відповідно, розповісти про себе великій, великій кількості людей. Плюс треба так само враховувати, що або парламентські партії, або той самий Андрій Садовий, який в політиці довше, має певний імідж і так далі, вони мають доступ до загальнонаціональних медіа, де можуть про себе говорити. А в той час, коли для Демократичного альянсу, як і в часи там Януковича, коли ми були в стоп-листах та після походів на Межигір'я, і сьогодні ми ще до національних медіа як такого доступу не маємо, а це значно обмежує наші можливості розповісти про себе. Тому я б сказав би, що через відсутність рівного доступу до медіа, плюс через обсяг фінансування, ми маємо суттєво менші можливості, ніж будь-яка інша політична сила в Україні. Але я думаю, що ці причини вони будуть подолані по доступу по медіа. Зокрема, я сподіваюся, що з ухваленням нового закону і виборчого законодавства нам вдасться врегулювати це питання. Ну а питання фінансування ми самі себе частково самообмежуємо через те, що ми тримаємо.
Той мільйон, який ви потратили, це гроші, зібрані на кампанію від людей, правильно я розумію?
Да, від людей, звичайно. Так. Чи через те, що ми олігархів тримаємо на відстані гарматного пострілу, відповідно, для нас, ну, є певним викликом зібрати кошти. А нам це вдається, ми вчимося робити це краще і краще, і чим більше дізнаються про Демократичний альянс, тим більше прихильників готові усвідомлено фінансувати нас, оскільки розуміють, якщо вони фінансують політичну партію, то саме вона відстоює їхні інтереси. Якщо політичні партії фінансуються олігархами, то відповідно вони обслуговують своїх власників.
Скажи, будь ласка, якщо все-таки ви проходите в Київраду, чи планується об'єднання якесь? Ну, багато хто говорить про об'єднання таких менших партій. Ми бачимо, що є суттєве там оновлення Київради, Київської міської ради.
Угу.
Багато хто там проходив, не проходить, немає партії регіонів у нас цього разу.
Угу.
От. Чи планується якісь об'єднання? Я розумію, що, можливо, що зараз дуже багато дискусій про те, хто туди пройшов, і що насправді молода команда Леоніда Черновецького знову ж таки присутня.
Угу.
Але, ну, ми, принаймні, не маємо політичних якихось таких уже партій, ну, в Київраді не обрані. Чи планується об'єднання з якимись, чи можливо взагалі, яка ймовірність об'єднання менших партій якихось задля от створення, не знаю, опозиції якоїсь там?
А перш за все, я хочу зазначити, то подивіться на результат. Удар сьогодні за різними оцінками матиме близько 80 депутатів. Це 2/3. В принципі, в історії України до Києва точно такого ще не було. Це означає, що вони самостійно формуватимуть більшість. Це означає, що вони самостійно обиратимуть секретаря міської ради. Ну і, власне кажучи, тобто буде певна монополія на владу. Чи можлива взаємодія і співпраця з іншими політичними партіями? Безперечно, вона є правильною, оскільки якщо подивитися і проаналізувати програми різних політичних партій щодо Києва, то там насправді є багато речей, які є об'єднавчими. І ми, скажімо, <clears throat> буквально там за 2-2,5 тижні до дня виборів мали дебати, які організував Валерій Пекар і їхня ініціатива «Нова країна», такий візійний проєкт. Там було 7 політичних партій. І пріоритети, в принципі, у політичних партій, як правило, співпадають. Є окремі там погляди, які відрізняють їх в підході до вирішення тих чи інших проблем. Тому об'єднання можливо. Я думаю, що ми будемо такі об'єднання і самі ініціювати, оскільки чим більше нас буде об'єднаних в міській раді, тим краще нам вдасться контролювати безпосередньо монополію удару в міській владі.
Скажи, що сталося? Ну, багато хто говорить про об'єднання під час виборчої кампанії. Були такі якісь заклики, зокрема Лесі Оробець, яка спочатку заявила, що ви дружно заявили, що вона балотується, ну, вона йде від вас, потім щось сталося.
Угу.
Що сталося? Чому не сталося об'єднання?
Ну, в принципі, ми до останнього дня, фактично, висунення, ми готові були підтримувати Лесю. Ну, вона в міру різних причин вийшла як самовисуванець, але ухвалила рішення очолити список партії «Нове життя». Ну і, відповідно, в такому випадку наша підтримка стала неможливою. В принципі, мені здається, що певні непорозуміння могли виникнути, оскільки так чи інакше є певні різні підходи до політики. У нас є високі вимоги і до себе, і як наслідок до наших партнерів. І це питання в першу чергу формування політичної команди. Відомо, що у нас діяв зовнішній номінаційний комітет, була відкрита і прозора процедура формування списку. Те саме стосується фінансів, тобто ми вимагаємо і будемо вимагати від будь-яких політичних партнерів Демократичного альянсу, щоб вони як мінімум мали не гірші стандарти прозорості в зборі і видатках. Ну, оскільки не всім вдається відповідати цим вимогам, то, звичайно, можуть бути різні погляди на те, як рухатися далі.
Це не завадить об'єднуватися потім навколо якихось проблем, вже будучи в Київраді?
Ні, навколо проблем це точно не завадить об'єднуватися. Я думаю, що навколо проблем можна об'єднуватися в тому числі і з політичними опонентами, оскільки сьогодні вже немає в Київраді там таких політичних опонентів, як там партія регіонів і комуністи, а в принципі це всі вихідці такого демократичного табору, то мені здається, що сьогодні ґрунт для співпраці є гарним.
Повертаючись до того, що відбувалося на дільницях, ви говорили про те, що не відмовлялися приймати якісь скарги від Демальянсу, зокрема. Зараз це питання вирішено? Чи, ну, вже, я так розумію, що в судах, якщо розглядаються, то все ж таки
Частково вирішено. Ну, дивіться, в принципі, маніпуляції, вони відбуваються на різних етапах, насправді. Частина з них первинна на дільницях, і нами було зафіксовано і попереджено, або вже потім пізніше змінено результат через те, що ми помітили, там, наприклад, якийсь підозріло низький рівень підтримки Демократичного альянсу на якихось дільницях. Ну, наприклад, Голосіївський район, він один з тих, які найкраще підтримував Демократичний альянс, і там це означає, що в середньому там на дільниці могло бути 50, 60, 100, 120 голосів за нашу політичну партію. Тут раптом трапляється два. Та? Ну, дивно, чому на великій дільниці два голоси. Змушуємо перерахувати, знаходимо, що насправді їх там 46, наприклад, це рівно в 23 рази збільшується показник. Тобто на цих етапах раз. Два, велика кількість маніпуляцій здійснювалася на етапах уточнення протоколів. Ну, наприклад, після того, як відбулися вибори, формується первинний протокол, який підписується там уже членами комісії, спостерігачами і так далі. Потім з якихось причин він може відправитися на уточнення, це не перерахунок, уточнення це означає, що там може бути, ну, склали цифри не так, та і там підсумково вийшло з помилкою.
Так от, відповідно, на етапах уточнення ми побачили в кількох районах, що повертаються протоколи, де кількість голосів за Демократичний альянс різко зменшується. Ну, відповідно, такі дільниці прикули нашу увагу, ми вимагали їх перерахунку, і на частині з них нам вдалося довести, що у Демократичного альянсу були вкрадені голоси. Тому, відповідно, потім ще один спосіб маніпуляції – це введення в якусь електронну систему. З'ясувалося, що існує якийсь там сервер. От, ну, в принципі, начебто з цього серверу і бралися дані для висвітлення і оприлюднення на сайті Київської міської ради. Ну, як я сказав раніше, вони, в принципі, завжди занижувалися для Демократичного альянсу. Свідомо чи помилково невідомо. Я не хотів би робити якихось надто гучних заяв з приводу масштабів фальсифікації. Я просто хочу, щоб ми чесно рахували голоси киян.
Про перерахунок голосів, як я вже сказала, говорили у суботу, зокрема, Мустафа Найєм тут з Іваном Картавим, це заступник голови Київської міської територіальної виборчої комісії. От, і, власне, цей фрагмент розмови про перерахунок голосів пропоную ще раз послухати.
Відбувається. От підрахували голоси бюлетені. Потім це внесли в протокол дільничої комісії. Потім дільнича комісія якимось чином уточнила це дані. Що це означає? Що значить уточнювати дані?
Справа в тому, що при підрахунку голосів до протоколу дільничної виборчої комісії вноситься в тому числі інформація щодо кількості людей, які прийняли участь у голосуванні. Частина з них прийняла кількість людей, які прийняли участь у голосуванні на дому або в приміщенні для голосування. І таких пунктів приблизно 12 пунктів. Тобто голосова частина, вона йде там 13 або 14 пунктом в цьому протоколі. Відповідно, якщо
А чи може так бути, що от голосів було більше, стало менше?
от саме на уточненні такого відбутися не може. Таке може відбутися в випадку тільки якщо буде зроблений перерахунок самої дільниці, якщо не можна буде з'ясувати іншим способом, аніж перерахунком саму голосову частину. Тому, в принципі, таке не може бути. І рішення щодо перерахунку приймає районна територіальна комісія і перераховує вона в приміщенні районної територіальної комісії безпосередньо разом з представниками дільничної цієї комісії.
Тобто зараз, коли кажуть про перерахунок голосів, перераховують саме бюлетені.
Перераховує так, бюлетені, контрольні талони, повністю йде перерахунок або по округу, або повністю по дільниці.
Якщо ми зараз не будемо казати прізвищ, імен і конкретні дільниці, просто ми теоретично. Якщо так сталося, що дійсно на якійсь дільниці було там одна кількість голосів, після перерахунку їх стало менше. Це може означати, що є підозра в тому, що були якісь, ну, скажімо так, маніпуляції з голосами?
Якщо після перерахунку і складання територіальної районної виборчої комісії свого протоколу про перерахунок і виявилися зміни саме по голосовій частині, ну це Це є підставою, мабуть, для того, щоб там відповідні органи займалися і дізнавалися, як це відбулося.
Тобто це є...
Але для самої дільничної комісії, для самої територіальної комісії, це є підставою лише для того, щоб потім використати ці дані для внесення і відповідно свого протоколу.
Угу. Тобто це означає...
Так все відбувалося.
Ну, Іван правильно сказав, що в принципі не може бути такого, що зменшується кількість голосів в процесі уточнення. А ми фіксували саме такі випадки по відношенню до Демократичного альянсу.
Саме таке.
І причому по декільком районам це відбувалося. І зараз от буквально останнє це був Оболонь, де первинний протокол показав, що за Демократичний альянс там 53 голоси, а потім з'явився уточнений, де вже було 31, а ми домоглися перерахування і голосів виявилося 52. Та? От, тобто ясно, що хтось мав інтерес для заниження, тому що це не просто там, знаєте, забули якусь цифру. Це означає, що її тут забули і кудись її там переставили. <laughs> Да?
А куди переставили? Ви знайшли, куди переставили?
Ну, ви знаєте, я побачив, що немає якоїсь такої аж чіткої тенденції, що наші голоси передають якійсь конкретній політичній силі, їх могли б просто передавати або розпорошувати по різним політичним партіям.
Тобто це, ну, я намагаюся зрозуміти, чи ви підозрюєте причину в цьому, чи це просто халатність якась і неуважність, чи це свідомо зроблено для того, аби, ну, двоє людей в Київраді – це не так багато.
Тут є два потенційних варіанти, два потенційних сценарії. Сценарій номер один – це коли подібне стосується всіх без виключення політичних партій, але Демократичний альянс просто є найбільш прискіпливим, найбільш наполегливим і виявляє подібні маніпуляції по відношенню до себе. Раз. Або варіант номер два, де свідомо маніпулювалися цифри, голоси для того, щоб Демократичний альянс не подолав 3-відсотковий бар'єр. І перший, і другий варіант, в принципі, є можливим. І від першого і другого варіанту стає дуже сумно, оскільки якщо нам вдалося, там, ну дивіться, там буквально там один день ми починаємо перевіряти ретельно результати комісії, там беремо вибірку з 4, перевіряємо по ним і з'ясовується, що там вкрадено там 95 голосів фактично. Наступного дня там ще 4 дільниці беремо вибірку, перевіряємо, ще 55 голосів. Тому, відповідно, це важко сказати випадковим, тим паче, коли ми бачимо, що це по різним районам відбувається і <laughs> тенденція йде на зниження. Тому ми Вже зараз зініціювали відкриття декількох кримінальних проваджень, і я сподіваюся, що правоохоронні органи докладуть максимум зусиль для того, щоб з'ясувати, хто саме винний у подібному, ну і, власне, їх мотиви.
Що значить ініціювали? Це вже порушення кримінальної справи?
Порушення, та. Ми мається на увазі, що ми писали.
Проти кого? Чи це за фактом? Як?
Ні, це по дільницям або по якимось районним ТВК.
Там було відео, на якому ми бачили, це ваші спостерігачі, зокрема, зафіксували, як голова комісії, якщо я не помиляюся, в машині десь щось уточнювала, я так розумію.
Угу. Уточнюю, да, це, звичайно, це є заборонено, це є великим порушенням. Ну, власне, нам вдалося зафіксувати дуже багато порушень. Ну, зокрема, за останню добу ми двічі знаходили вхід в приміщення, де зберігаються всі бюлетні, мішки з бюлетню зі всього Києва, відкритими, зі зірваними пломбами. В цілому, ну, я не хотів би бачити в усьому якусь там змову, але в цілому нам треба серйозно замислитися над тим, як проводити вже наступні вибори, краще готувати безпосередньо членів дільничних комісій. І я хотів би, щоб ми мали абсолютно прозору процедуру з збору результатів з дільниць, доступну для кожного мешканця, для кожного виборця, для перевірки. Тому що, ну, бачите, яка ситуація, ми просто бачили, нам показували одну єдину цифру, 2,93%, як вона формувалася, з чого, з яких цифр вона складалася, ніякої можливості для перевірки фактично ми не мали. І якщо б це був недемократичний альянс, який не здається,
А чому не тож спостерігачі мають доступ до цього всього, вони під час підрахунку.
дуже умовно, оскільки, наприклад, навіть якщо у тебе є спостерігач на кожній з тисячі дільниць Києва, то відповідно ти там маєш там первинний протокол, але потім спостерігач повертається додому, а там відбуваються уточнення, які в нашому випадку передбачають можливість зміни голосів, або, наприклад, там явки і так далі, інших маніпуляцій. Тому по факту, якщо у тебе немає онлайн режиму, ти не бачиш, як складається загальна картина голосування з Києва, от прямо зараз в прямому режимі по кожній дільниці, що в принципі технічно не є абсолютно ніякою проблемою забезпечити, то відповідна можливість для контролю у тебе мінімальна. І я ще раз кажу, інші політичні партії, які не мають такої наполегливості і не борються, вони можуть просто залишатися за межами або недоотримувати значну кількість голосів просто в результаті того, що вони не мали первинно даних для здійснення подібної перевірки.
Останнє запитання. Демократичний альянс розбивав там намет, здається, якщо не помиляюся, що в суботу під тервиборчкомом київським. Ви вже пішли звідти чи залишаєте?
Ні, насправді ми там цілодобово. Зараз там з'ясувалося все набагато комфортніше, ніж ми могли собі уявити. Там велике приміщення і, в принципі, всі прихильники Демократичного альянсу і члени, які приходять для того, щоб відстояти свої голоси, вони знаходяться безпосередньо в приміщенні районної державної адміністрації. Там тепло, просторо, і тому, відповідно, всі
Ну, ось це відео з під виборчої комісії.
Так. Тому ми просто перемістилися в саме приміщення.
Ага, в самому приміщенні.
Так, да, в самому приміщенні.
Добре, дякую дуже. Василь Гацько, голова політичної партії «Демократичний альянс», був у нас в гостях.